Збагну.
Лакалут 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Сйоз. Коли колір волосся тьмяніє, знайди шлях до насиченості. Нова стійка фарба Сйоз. До 100% зафарбовування сивини. Захищена силою кератин у масці. До 100 днів професійної насиченості кольору. Стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, коливання ваги, розсіяність, знервованість. Спробуй негормональний комплекс Феміност Менопауза. Завдяки системі день-ніч Феміност Менопауза полегшує симптоми менопаузи, дбає про ваш настрій удень та відпочинок уночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Коколіно, збережи одяг надовго.
Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці.
Долгіт антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках: Аптека Доброго дня, 1С Аптека та Аптека ДС. Долгіт антисудофорте зі знижкою 20%.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Невже целюліт? А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
А він загинув.
Співчуваю.
Ми давно розлучились, просто ніяк не звикли.
Не дивлячись на те, що війна і втрата чоловіка, співавтора, заказ треба здати.
Я, на жаль, не сценаристка.
Пиши те, про що знаєш.
Твоя сестра пропонує, щоб ми розійшлися. Вона ж дійсно не може бути матір'ю. Я маю тебе відпустити. Немає ніяких ми.
Ти про себе пишеш. Ти мені все більше і більше подобаєшся.
Серед тих, хто повернувся на рідну землю, також двоє волонтерів із Києва.
У нас нічого не вийде.
Коли підростете і когось полюбите, йдіть за своїм коханням. Навіть якщо увесь світ проти, слухайте своє серце.
Моє кіно. У суботу о 18:15 на К2.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, коливання ваги, розсіяність, знервованість. Спробуй негормональний комплекс Феміност Менопауза. Завдяки системі День-ніч Феміност Менопауза полегшує симптоми менопаузи, дбає про ваш настрій удень та відпочинок уночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас у кіносвіти.
У тебе ж немає прав! Дай сюди пульт! Мультяшної мумії злякався, як маленький.
Мене зібрали лише 6 років тому.
Давай далі.
Куди, сер?
До зірок.
А потім ми влітаємо в чорну діру і піу!
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Ми запитали, що для вас якісні ліки у людей по всьому світу.
Ті, що ефективні.
З якісної сировини. Якісні ліки від Фармак.
Фармак. Якісні ліки для всього світу.
Лакалут. 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод.
Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Тренуюсь багато, нема результату.
Каблучка застрягла.
І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі.
Що нам робити? Допоможи!
Спробуй Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках Аптека Доброго дня, 1С Аптека та Аптека ДС. Долгіт Антисудофорте зі знижкою 20%.
Добрий вечір, студія. Дуже важко казати на всю Україну.
Ви дуже тяжко страждали в житті, важке дитинство, інтернат, в'язниця.
Та десь, може, я спотикнулася, умоляю, пожалуйста. Допоможіть мені.
Нове життя починається тут. Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щодня о 20-й на К2.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Народжене природою Закарпаття.
Дякую. Сподіваюся, вам сподобається.
На все добре.
До побачення.
Одну для Етьєна. Надішлю йому в Сингапур.
Дякую, Оділь.
Купав. Це приказка? Не знаю, це мої почуття.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від 1 мм до 1 карату в кожну упаковку.
Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Спробуйте новий гель для прання Савекс Преміум. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Савекс – відмінне рішення.
Невже целюліт? А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, коливання ваги, розсіяність, знервованість. Спробуй негормональний комплекс Феміност Менопауза. Завдяки системі День-ніч Феміност Менопауза полегшує симптоми менопаузи, дбає про ваш настрій удень та відпочинок уночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Ей, я ж там все побризкала!
Яке ж літо без проносів? Щоб зупинити діарею, французький лікувальний пробіотик Ентерол. Пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак. Лакалут. 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці. Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.